Отака краса сьогодні на воді. Друзі, я вас вітаю. Ну що ж, нові містяки, нова локація, треба щось змінювати, треба шукати ще кращу рибалку, аніж була. І сьогодні у нас саме розвідка нових жирних містяків по трофейній, тільки по трофейній рибі. Дичайші, я би сказав, містяки, де не ступала нога людини. Дика природа. Найшов таку затоку. Глибина тут невелика, але затока, ну, дуже-дуже цікава. Мені здається, зараз по холодній воді сюди може заходить гарна трофейна риба вигріватися. Тож починаємо, як зазвичай, робимо пару-тройку вікон, кормимо їх і вже між ними будемо переміщатися, дивитися, де стала риба на закорм, де вона зачепилася, там і, і будемо ловити. Ну тут наче нічогеньке таке місце під віконце. Зараз трохи чистимо і кормимо. Ну і все. Особо і зусиль не прилагав, щоб почистити вікно. Буквально тридцять секунд. Можна кормити. Сьогодні по прикормці у нас Інтеркріль халва, саме карасьова прикормка, преміум серія. А, просто топова прикормочка. Звісно ж, якщо ми приїхали за крупною рибою, то нам треба і крупна фракція. Вже ставши хітом в цьому році, це мікс саме пшоно. Пшоно, друзі, просто рішає по крупному карасю, та й не тільки. Зараз от трошки сонце пригріє, піде взагалі трофейна риба, так що ще дамо жару. Якщо точніше, це у нас тріка Бейтс, мікс пшоно, часник. Ну, взагалі ви можете посилання на все, як завжди, знайти в описі. Єдине, що я б зробив би, це отак би очеретинку якусь поставив, щоб вікно не дуже затягувало. Так, притопимо. О, це те, що треба. Так, друзі, робимо такі кульки, все як зазвичай. І прокармлюємо. Ой, краса, я не можу. Така природа. Почнемо ми з п'ятиметрової вудки. Це у мене балонка Brain Phantom. Доволі таки легка вудка. Єдине що, треба тільки гачок поменше перев'язати зараз. Глибину наче виставив, можна наживлятись. По наживці у нас все як зазвичай. Червь, опариш. І, звісно річ, заїхав, докупив ще собі пуфів від G-Stream, біла риба. Ну, бачите, ці такі треба також вибирати поменше. От невеличкі, але я б ще його зробив меншим. Давайте почнемо з пінотеста саме і донаживемо черв'яка. Ну, а далі вже будемо комбінувати, глянемо, що на що і взагалі, чи буде тут щось.
Дивіться, от вона прям невесома получається в товщі води. І дуже легко її рибі підібрати. Ну і взагалі візуальний ефект. Ви бачите, як це виходить круто. Ну що, понеслася. Ти диви, який пустився. Під таким дощем, я не знаю, хвилин двадцять і все, і промок. Да. Та нарешті. Ну що, перший? Гля, який карась. Доволі таки непоганий карасик. Ти що? Я вже думав, сьогодні буде прольот повний. А ми ще й карасика втягнули. Ну да, такий за півкілошний, бачите, ледь вміщається в руку. Отакий от. Трохи поближче я вам покажу. Да, бачите, на чистому ківочок мовчить. І тут не сразу риба зібралася. Це, мабуть, години дві вже пройшло після того, як я закормив місце. Трудова сьогодні рибалка у нас намічається. Ну що ж, посидимо, бо я вже, чесно кажучи, хотів і додому петлять, але ж, бачите, першого піймав, ну, будем сидіти. Прикольно, глибина невелика. Я ж кажу, карась сюди полюбе заходить вигріватися. Така собі калюшка невеличка. Там далі взагалі отак по щиколотки. По наживці у мене взагалі зборне олів'є. Було все, що було, <laughs> все і наживив. Тому що, ну, дріб'язок тут також є, то пару раз оббивав. Думаю, зроблю такий бутерброд. І черв'як, і опариш, і пуф. Можливо, він дріб'язок отпугне. І да, ви бачите, так і трапилось. Ой, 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 ой! Ви тільки подивіться на його морду. Це просто динозавр.
А тепер, друже, підходь. Я сьогодні без підсаки. Вже можна і пошуметь, звісно. Кіпішу ти натворив немало. Але це такий, да, це підкілошний карась. Лодку підтягнув, зараз треба буде відштовхуватись обратно. Дивіться, який красень. Ой, та ще зійди. Двома руками беру, друзі, гляньте. Та у мене, у мене наче і кантер є. Давайте його зважимо. Гля. Да, це підкілошний карась. Бачите, трудова рибалка, але, ну, я б сказав, продуктивна. Ну, якось так можна виразитись. Так, по нулях. Як вам там видно? Ну, давайте я скажу дев'ятсот. дев'ятсот, думаю, десь так. дев'ятсот двадцять зафіксувалась вага. Гляньте. Гляньте, який монстр просто. Блін, ну... Таких аби п'яток за рибалку, друзі, це була б уже просто, ну, класна рибалка. Друзі, зацініть, буквально мене тут не було пару-тройку днів, якщо точніше, десь днів п'ять. І за ці п'ять днів вже почали дерева зеленіти. Ви знаєте, ну, не зміг я впоратись сам з собою, не зміг витримати цього натиску, цієї природи, саме цього озера. Настільки тут дивовижна якась атмосфера, просто казкова, я би сказав. І все ж таки я сьогодні приїхав сюди доловитися. Ви знаєте, минулого разу, да, класна, трофейна риба, але два карасі, да, один там майже кіло, другий був, ну, грам шістсот, мабуть. І сьогодні ми з вами тут, щоб взяти реванш по рибальці, реванш по крупним карасям, а можливо по чомусь цікавішому. Ну, сама атмосфера просто. Я не знаю, як ви, я готовий просто сидіти тут, нічого не ловити, дивитися на поплавок і кайфувати. Так, дивимось, що у нас по глибині, але я вже бачу, що відносно минулого разу, да, глибина додавалась, причому сантиметрів на десять-п'ятнадцять. І це хорошо.
А ось і він. Ну, що я вам скажу, відносно минулого разу розмір поки що такий собі. Дивіться, заладошечний карась. Ви бачите, як він швидко на корм став? Глянь. З нього вже і полізло. Це пройшло буквально на хвилин десять. Що ми для рахунку його поки що візьмемо. Звісно ж таки, я сподіваюсь, він не весь тут такий зараз. Тому що, ну я ж кажу, пройшло, ну, ну скільки? Ну, ну п'ять днів плюс-мінус. Ну так це вже інша справа. Це вже інша справа, друзі. То я вже розпереживався, думаю, нема розміру карася. Ну, цей такий, да. Пів кіла точно є. Ви бачите, це саме те, що я вам і казав. Що трохи треба з цим озером зачекати. От буквально п'ять днів пройшло, десять сантиметрів глибини добавилось, сюди риби більше зайшло. О, да! А оце вже саме те, що нам треба. По розміру я маю на увазі. Ой, хорош. Я сьогодні без підсаки. Зацініть. Ну, це вже кабанос. Це вже кабанчик, тупо такий, як треба. Ух ти, блін. Треба сумку закривати, бо заллють.
Фух, да. Оце, оце воно, оце вони. От за такою рибою, звісно, я і їду. Фух. От тут фантомчик, я вам скажу, відпрацював на всі сто відсотків. Його прям в дугу загнуло, але в той же час він дуже класно відпрацьовує. Оце торпеди, я понімаю. Не то, що на початку рибалки. О, тут у нас ще й черв'ячок лишився майже неушкодженим. А ну віддай гачок. Гачок впивається, капець. Так, це нам тільки пуф піднаживить. Да, як рибалочка обороти набрала сьогодні. Все, як я і думав. Трохи по часу пройшло, все. Тут просто, можна сказати, Ельдорадо. Але, друзі, з поправочкою, це ще не вечір, я би так сказав. Я гадаю, тут, ну, тижні десь через два, ну тут буде взагалі саме та риба, що нам потрібна. Ти що, торпеди які? Взагалі один за одним пішли карасямби. Гля, як дельфін. Так я тут взагалі недалеко від нього шумлю там буквально кожну хвилину. Ви бачите, достаю таких лаптів, і він не розбігається нікуди. Тому що він вже нормально став на закорм. І все, і стоїть там. І йому хоч би що. Гля, які лаптьожники. Ой, красені які. Ну такі, я не знаю, скільки, грам шістсот, мабуть, шістсот п'ятдесят. Але один в один, я ж кажу, там в відрі он уже накидав я нормально. Так це скільки ми там рибалимо.
Ой, красавчик. Ну да. Ні, ну це й більше, ніж шістсот п'ятдесят. Ух ти що, який шершень. Чуть не з'їв мене. Ось бачите, друзі, як іноді корисно пробивати нові містяки, вишукувати нові крутецькі рибалки. Все заради вас. Тому, звісно ж, підтримуйте відео і мене особисто лайком, коментарем. Мені завжди дуже приємно читати ваші коментарі і бачити, як ви реагуєте на відоси. Офігеть! Це просто подарок долі таких карасів ловить на поплавочок. Та ще й на такого рода вудку. Ай, красень. Скажем так, не гіганти, але... Але скільки ми там піймали їх? Штук, мабуть, сім, вже пів відра єсть. Це багато про що каже. Та йо-майо! Другий раз за ту ж саму гілку. Ну, на цей раз ми карася з вікна зігнали вже на всі сто відсотків. Просто по голові тільки що йому тут походили. А, звісно ж, він звідси звалив. Не знаю, вже ставати і по новій його чекати, щось не дуже мені охота. Тому що, ну дивіться, я ж кажу, скільки тут по часу пройшло, у нас майже пів відра риби з вами. Дивіться, які красені всі карасі, просто лапті. Сьогодні рибу я з собою брати не буду. Вона мені не потрібна. У мене ще два карасі вдома лежать в холодильнику, замариновані, можна сказати. Тому рибку ми з вами, гля, які звірі. Рибку ми з вами відпускаємо. Блін, а я навіть не считав, що у нас там. А от самий перший, ви бачите вообще. А от дивіться, який лаптежник. Та ти що? Все, друзі, на сьогодні закругляюсь. Всі корисні посилання, як завжди, в описі під відео. Це мої снасті, на котрі я рибалю, взагалі всі речі, що мене оточують. А, і, до речі, Акваманія. Заходьте на сайт, обновляйте свої лодочки, свій аквапарк. А на сьогодні все. Бувайте!